Від вісімдесяти до ста десяти гривень – такі ціни за кілограм яблук різних сортів в одному з супермаркетів Дніпра. Які основні причини здорожчання вартості цього фрукта у порівнянні з минулим роком, Суспільне з'ясовуватиме. Олександр обирає яблука в супермаркеті. Розповідає, купує цей фрукт тут постійно. Помітив, що цього року вартість на нього зросла.
Ну, мені подобається Голден. Ну, от зараз яблуко Голден, бачите, дев'яносто вісім гривень. А зазвичай, ну, для мене нормальна ціна, коли вони там коштували, ну, там шістдесят. Вони злетіли у ціні одразу на двадцять гривень.
Яблуко сорту «Чемпіон» тут коштує вісімдесят гривень за кілограм, Golden Delicious – дев'яносто п'ять, Гренні Сміт – сто десять.
Дуже здорожчали, е, дуже неочікувано. Напевно, десь тиждень тому назад я дивилась ціни, було по шістдесят, по сімдесят, а вже зараз по сто. Для мене так, дорого, це дорого.
Не на камеру працівник торгової зали повідомив Суспільному. На прилавках переважно імпортні плоди. На ціни впливає вартість транспортування з інших країн. В іншій мережі популярні сорти яблук коштують від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти гривень за кілограм.
Ну, я вам скажу, що ціни ще не дуже високі. З іншими мережами, напевно. Я не знаю, з чим це може бути пов'язано. Ну, можу здогадатись, що це може пов'язано зі зростом цін на все. На паливо, на комунальні послуги.
На цінниках вказана країна походження – Польща. Минулорічні запаси українських яблук розпродали. Цьогоріч поставки очікують не раніше кінця серпня. Не на камеру Суспільному сказала працівниця магазину.
Ну ось дивіться, це зав'язь на яблунях цього року, це сорт Джона Голд.
Микола Мясоєд – аграрій. Вирощує плодові дерева понад п'ятнадцять років. Має три гектари яблунь. Каже, останніми роками урожай зменшився. Основна причина – заморозки навесні, коли дерева вже починають цвісти.
На такі високі ціни цього року в першу чергу вплинули травневі заморозки прошлого року. Дуже багато садів вимерзло на дев'яносто, на сто процентів.
Чоловік розповідає, цьогоріч ситуація повторилась. Значну частину врожаю втратив через заморозки.
Два роки поспіль отаке у нас є. Або це зміна клімата, або ну, треба почекати ще один-два роки, тоді будемо розуміти, і що з ним робити.
Економіст Михайло Крапивко пояснює, окрім неврожаю, на ціни впливає висока вартість електроенергії для утримання сховищ, де аграрії зберігають фрукти та овочі. Додає, торік через погодні умови запас яблук у фермерів був невеликий, тому магазини й закуповують фрукти з інших країн.
Впливає паливо, вартість енергоносіїв, електроенергії, вартість праці.
Оце все впливає на цю ціну імпортних яблук.
Михайло Крапивко каже, зниження цін слід очікувати у вересні, коли у магазинах та на ринках почнуть продавати українські яблука. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.